Друзі, я рада вас вітати на нашому першому занятті. Ось такий буквар мені передали в Польщу, передав мій тато. Я колись вчилася з такого подібного сама, але він був набагато більший в школі. І він, до речі, коштує 75 гривень. Як бачите, видавництво Львів, видавництво «Світ», 2003 рік, рекомендовано Міністерством освіти і науки України, видання 7. І ось тут такі дуже гарні ілюстрації. Коли я вчилася з нього, то насправді мені от запам'яталося, я досі пам'ятаю, як я от вчила букву, оці всі малюнки, і добре, що це залишили, так скажемо, незмінним, залишили таким, як було. Ось бачите, ми будемо з вами з такого гарного букваря вчити букви. Це наша Україна. І перша наша буковка – це буковка А. Як можна собі запам'ятати? Ось такий трикутничок і рисочка. І ось так вона пишеться писаною, ось так вона виглядає друкованою. А, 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 А. Так, це є наша буковка А. Подивіться, яка вона гарна, тут така дівчинка намальована, так? Тут така, можна сказати, одна ніжка, друга ніжка і рисочка. Запам'ятайте собі, велика буква А – це одна ніжка, друга ніжка і рисочка. Це маленькі буковки А. Ну, якщо маленькою, ми пишемо кружечок і такий хвостик, а писане ось так пишеться. Так це виглядає. Наша буковка А, А, А. Запам'ятайте, дітки, це є буква А. Ось подивіться, яка гарна дівчинка гойдає колисочку з своїм дитинчам. А тут песик, котик і ще маленький кошенятко. А тут маємо буковки різні А, А, А. Фазан, сова, школа, так? Бублики, банани. У всіх цих словах є буква А. Далі ми вчимо голосні по черзі. І дивіться, 0, таке колесо, запам'ятайте, дітки, колесо – це є буква О. Запам'ятайте і проговоріть. О, буква О. Пам'ятаємо, ми будемо повторювати, повертатися, це є буква А. Відкрийте ваші букварики, якщо ви їх маєте. Оце є наша буква А. От бачите, песик відкриває рот і каже А, А, так, ось це буква А. А це вже буква О, це є наша голосна, так, тому що в кожній мові є голосні і приголосні звуки, так. Це є наша буква О. І кожна буква, вона має певний звук, так? Вона вимовляється. Звук – це те, як буква вимовляється, як вона може вимовлятися. І от тут ми маємо буква А і буква О. О, О, А, О. Бачите? О, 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 А. А, О, О. Так? Побачили, так, як я показую? О, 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 А, А, О, О. Давайте за мною. О, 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 А, А, О, О. Супер, якщо ви так вимовили. Наступна наша буковка — це буква У. Бачите, як пишеться? У. Ось таке дерево тут намальоване. І ми маємо тут яка буква, дітки, пригадуйте. Буква, кружечок — це завжди буква О, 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 О. Тут читаємо зі мною разом А, О, А. Так? Побачили? А, О, А. Тому що ми пригадали, що це буква А. А, О, А. А це вже яка буква ми сьогодні її вчимо? У, У, А, О. У, А, О. Правильно? У, А, О. І тут букви У, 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 У. Так вовки виють. Так вони кажуть У, аж сонечко чи місяць, місяць злякався, так? Тому що вони вночі виють, люблять вити. У, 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 У. Давайте разом зі мною. Запам'ятовуйте цю букву У. Ми вже знаємо букву А, О, кружечок і буква У. Тут бачимо, що Ау, Оу. І тут буква У. Тут ми теж бачимо напис. Хлопчик написав на дошці У, Уа, Ау, Ау, де ти? Ау, ось тут написав. Їдемо далі. Тут такі гарні малюночки. Тут знову напис Уа, Уа, Ау, Ау. Так? Хлопчик каже: Ау, де ти? Я загубився. Ау, він пішов по ліс по гриби і загубився. В слові жолудь ми маємо букву У. Жолудь, жолудь. В слові мухомор, мухомор. В слові мураха, так? А, О, У. Отже, дітки, ми вивчили три букви. А, О, У, А, О, У, А, О, У, А, О, У. А ну тепер вправа. Яка це буква? Я показую ручкою. Буква У. А це буква О. Супер, молодці. А це буква А. Молодці. Тепер ще раз показую. Це буква О, це буква А, а це буква У. Супер. Молодці. І наступна буква вже буде приголосна. Це вже буде в наступному відео. Па-па!